Познайомитися безкоштовно з нічним Львовом забажало дві тисячі охочих. Стільки зареєструвалося. Ярина задля туристично-промоційного проекту «Львів нічний» вперше залишилася у княжому місті на вихідні.
Навіть кому я це не розказував, кому не хвалився, що ми знайшли таку цікаву річ, всі просто очі, очі загоряються, і це дійсно викликає захоплення.
Гостей у підземелля Домініканського монастиря водить сам князь Лев Данилович.
Я князь Лев, син короля Данила, володар земель Белзу, Галича, Холма, Перемишля, войовник королівств польського і угорського, радий вітати вас у славетному місті Львові.
Саме ця екскурсія «Загублений світ віри і любові» від Музею історії релігії. Її започаткували ще п'ять років тому наукові працівники, які вишукували історичні довідки у архівах. З гостями спілкуються історичні постаті.
Гальшка Острозька, яка перебувала в цьому монастирі в свій час, Микола Потоцький. Навіть героїня Лесі Українки Мавка є у нас, представляє давні дохристиянське уявлення.
Князь Лев завів гостей до князівської катівні, а у п'ятнадцятому столітті кат був лише у нас, в Кременці та в Кам'янці-Подільському. Тут карали всіх, хто вбивав, крав або ж непослухом образив Лева Даниловича. Цей чоловік постраждав за конокрадство.
Обмастили йому ноги олією, підставили під ці ноги казанок із успеченим вугіллям. І цей смерть рано чи пізно зізнався у своїй провині, і за це його чекало відповідне покарання. Він був злодій, тому його чекала тільки шибениця. Тому що в мої князівські часи і в пізнішому середньовіччі відрубування голови на такій колоді – це була привілегія тільки шляхти.
Побачене припало до душі туристам.
В Кам'янець-Подільську просто рухомі скульптури. Якби тут були також рухомі скульптури, я думаю, що це було ефектніше. Якби тут була якась ще озвучка, також би було ефектніше.
А це в арсеналі. Тут навчали середньовічних придворних танців – стеллу, бранель маразулю. У них забороняли стрибати, рухи мали бути граційними і в очі партнеру дивитися було зась. Кокетувати міг лише простий народ на своїй території, до прикладу, у кінському бранлі.
В ігрових танцях, якщо вони були використані в придворних балах, можна було вже собі дозволити більше позагравати, подивитися на даму, на кавалера, ну, так би так, познайомитися краще.
Забавами тішилися і п'ятирічні.
Подивитися цю виставу. А з ким? А з татом. Класно тобі? Так.
Такі літературні читання,
Я залишусь поряд не через те, що босий, тому що теж вподобав твою осінь, яку я назову весна.
а також театральні постановки два дні влаштовували три десятки культурних закладів міста.
У грудні та липні два рази в рік ми будемо запрошувати туристів доєднуватися до нашого проекту.
Відтак навіть самі львів'яни можуть подивитися на звичний їм Львів незвично. Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.